2024 рік став для бібліотек Горішньоплавнівської громади роком активної та різноманітної діяльності, спрямованої на задоволення інформаційних потреб громади, підтримку культури та розвиток читання. Про це очільниця комунального закладу «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради» звітувала на засіданні членів виконавчого комітету. За її словами, протягом минулого року бібліотеки громади обслужили понад 7,5 тисяч користувачів, що свідчить про їхню популярність та затребуваність. На базі комунального закладу діють різноманітні клуби за інтересами для різних вікових категорій. Фонди бібліотек часто поповнюються і завдяки цьому читачі мають доступ до нових та цікавих видань.
За звітний рік бібліотеки одержали 905 книг, 378 за рахунок місцевого бюджету, 353 книги було подаровано благодійними організаціями та іншими користувачами, 123 від Українського інституту книги, 51 примірник надійшов з Полтавської обласної бібліотеки.
2024-го бібліотекарі Горішньоплавнівської громади успішно взяли участь у кількох важливих проєктах, які також були спрямовані на поповнення фондів та розширення доступу до літератури мешканців громади. Водночас у комунальному закладі активно продовжувалася робота над створенням електронного каталогу, який на сьогодні містить 22 тисячі 600 записів. Колектив комунального закладу займається волонтерством. Працівники бібліотек та учасники клубу рукодільниці активно допомагали військовим, зв'язавши та відправивши понад 270 пар шкарпеток, а також теплий одяг. Бібліотекарі філій готували їжу і плели маскувальні сітки для ЗСУ, демонструючи свою підтримку та прагнення до перемоги. Новим напрямком роботи стала підтримка безпритульних тварин.
Новим соціально важливим напрямком роботи закладу стала підтримка і пошук домівки для безпритульних чотирилапих друзів. Спільно з громадською організацією «Надія для хвостиків» в холі Центральної міської бібліотеки неодноразово проводилась еколого-натуралістична акція «Цуценята шукають родину». До Всесвітнього дня захисту тварин в Центральній міській бібліотеці спільно з громадською організацією «Лапи в руки» відбувалась просвітницька розважальна програма «Допоможемо тваринам разом». Не купуй, прихисти – таким був девіз волонтерів, які шукали родину й дім безпритульним котикам.
Фахівці видавали інформаційно-рекламні буклети, бібліографічні показчики та інші матеріали. Зокрема, онлайн представлено бібліографічний показчик «Поборник імперії» до 210-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка та інші. Впродовж 2024 року бібліотекарі громади провели багато заходів, присвячених державним святам, пам'ятним датам, ювілеям видатних діячів культури. У культурному центрі Центральної міської бібліотеки впродовж минулого року відбувалися творчі зустрічі із сучасними письменниками, публічні лекції з мистецтвознавства, музичні вечори, майстер-класи та інші заходи.
Великий культурно-просвітницький пласт залягає в нашій бібліотечній системі, про які Навіть я не все знаю, і дуже було цікаво подивитись і послухати вашу доповідь. Коли ми бачимо, скільки людей, скільки напрямків за інтересами, да, діти, молодь, розумна молодь, розумні діти, люди з досвідом, люди з інтересами своїми, творчими інтересами, літературними інтересами, будь-якими, приходять в цей центр, який ми разом створили при бібліотеці, і самореалізуються, і направляють свій творчий потенціал туди, куди треба направляти. Ці інвестиції, вони окупаються в 100 разів.
Тож 2024 рік став для бібліотек Горішньоплавнівської громади періодом значних досягнень у проєктній діяльності, підвищенні кваліфікації працівників, автоматизації процесів та активній волонтерській діяльності. Бібліотеки продовжують відігравати важливу роль у житті громади, сприяючи культурному розвитку, поширенню знань та підтримці захисників України.